Добрий раночок! Бікіні Ботом!
Доброго раночку, Сенді!
О, глянь туди! Що коїться? Якого болтуса?
Що це таке? Що таке? Я помив руки.
Якого хика? Шобіт! Лабораторія морської біології.
Всі, кого ми любили, ділись куди.
Я поверну усе наше місто! Повторюй за мною!
Вау! Ти ніколи не казала мені, що ти насправді білка-летяга!
Від цього у мене держаки на пахвочках.
Ух ти! Я у небі листів наловив!
<laughs> Знижуюсь! А он і лабораторія! Стрибай, губка Бобе!
Ці монстрюги втюхають нас лячній малечі!
Чекайте! Чому ж ви не мене обрали? Усе як у школі, історія повторюється.
А, це вже страшно!
Викликаю наших!
Щікси, єднаймося!
Вау! Сенді, це твоя родина?
Ага.
Допоможемо вам врятувати ваших друзів.
Як завжди.
Готуйтеся до зльоту!
Давати парашути запізно.
Ой, зараз допоможу!
Дев'ять із десяти губок обирають для користування лосьйон для зволоження від Сенді Щікс. Може спровокувати бажання смажити, пористість і хронічний оптимізм. Для негубок не рекомендується. Ха-ха!